99% судових засідань відкриті. Будь-хто може прийти в будь-яке засідання, не питаючи ні в кого дозволу, ніяких повісток не отримуючи, ніяких запрошень. Просто прийти у будь-яке судове засідання, отам внизу, як заходили, бачили список на дверях?
Це право виборював роками.
В кожному суді висить такий же. Більш того, є сайт судової влади, на якому розклад судових засідань у будь-якому суді країни, будь-якої судді. Немає єдиного стандарту того, як проходить процес у кожному суді і у кожного судді. Норми права єдині, але стиль спілкування сторін абсолютно може бути різний. У всіх судах, у всіх суддів судові засідання проходять трошки по-різному. Всі в межах правового поля, наскільки це можливо, всі в межах закону, оскільки відповідно до частини 2 статті 19 Конституції України посадові особи органів державної влади, якими є судді, зокрема, зобов'язані діяти виключно в межах і в спосіб, передбачений законом. Тому я вам дуже рекомендую просто приходити в суди, просто слухати, як це відбувається. Кримінальні справи, цивільні, справи про адміністративне правопорушення, вони всі відкриті. Ну, майже всі, ще раз кажу. Є певні категорії справ, які слухаються в закритому режимі. Але тоді вам дійсно скажуть: вибачте, справа у нас закрита, вам тут бути не можна. Перейшли в інший зал, слухайте іншу справу.